Добрий день, любі малята! Я запрошую вас на наше заняття. Сідайте зручно і слухайте мене уважно. Зараз я вам загадаю загадку, і ми дізнаємося, про що буде йти мова. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Що це, діти? Правильно, це квіти. Ось такі яскраві пахучі квіти. Подивіться, біля наших квітів літають метелики. Вони літають і дуже хочуть знайти пилок. І ось до нас прилетів теж метелик. Подивіться, який він яскравий. Він прилетів до нас у гості. Але, діти, у нас в дитячому садочку немає квітів, немає такого поля, як на картинці. Але нічого, ми зробимо наше квітуче поле тут у садочку. Для цього нам потрібен зелений аркуш паперу. Я навіть наклеїла ось такі серединки. І ще нам потрібні ось такі маленькі кружечки різного кольору. Ось скільки їх багато. Давайте для початку подивимося, які кольори в нас є. Діти, який це колір? Правильно, червоний. Діти, а це який колір? Правильно, білий. А це який колір? Правильно, зелений. А це коло якого кольору? Правильно, жовтого. А це коло якого кольору? Правильно, блакитного. Ось скільки в нас багато кружечок. Отже, діти, ми з вами розпочинаємо працювати. Нам потрібна галявинка. Ось такий аркуш паперу зеленого кольору. Подивіться, я вже наклеїла серединки. Вони кругленькі і маленькі. Це будуть серединки. А нам потрібно з вами знайти для наших серединок пелюстки. Вони, ми вже сказали, будуть різного кольору. Всі кольори ви знаєте, тому ми розпочинаємо. Якого кольору ми будемо робити квіточку? Давайте розпочнемо з червоного. Серед усіх нам е, кружечків треба знайти саме червоний. Який червоний колір знаходиться е, в цій тарілочці? Де він? Ось він, правильно. Тому ми беремо кружечки цього кольору. Беремо і прикладаємо, обираємо будь-який кружечок, будь-яку серединку, наприклад, ось цю, і прикладаємо один кружечок.
Інший кружечок біля-біля складаємо ось так. А інший кружечок кладемо одразу біля іншого. Ось так навколо нашої серединки. Коли ми зробили одну квіточку, починаємо робити іншу. Тепер починаємо робити іншу, наприклад, зелену. Беремо пелюстки зеленого кольору і таким чином розкладаємо, як і першу квіточку, одна біля одної. Ось так. Тепер беремо блакитну. Беремо блакитні кружечки і теж так само розкладаємо біля нашого кружечка, біля нашої серединки. Тепер беремо жовтенький. Ось так. Розкладаємо одна біля одної. Робимо уважно, щоб не переплутати кольори. І тепер біленький. Ось так. Подивіться, які в нас квіти, такі яскраві і, мабуть, пахучі. Ось такі квіточки. Це можна, цю галявинку можна використовувати як гру і як аплікацію. Також ось наш гарний, гарний наш метелик пограється з нашою квіточкою. Ось так підлітає до кожної квіточки і обирає потрібний колір. Та ось нашій гарній галявинці не вистачає ще багато-багато наших метеликів. Але це наступного разу. Тепер наш метелик вирушає знову до подорожі. Нашому метелику вже час летіти. І наше заняття завершується. До наступних зустрічей. Гарного вам дня!